Шановні колеги, відвантаження скоро у нас в вівторок в Естонію. Естонська компанія замовила А В С сто п'ятдесят. Ось сам індуктор А В С сто п'ятдесят. Все гарненько, підготовлено. ЗІП буде по повному укомплектований. Будуть стакани на проток, будуть стакани лабораторні. Сюди ще буде упаковано кабель, шланг. Ну, все як потрібно. Використовуємо вже нові розеточки нового зразка для комутації. Дуже удобно. Так що якось так. Ну, такий от шкаф керування. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Апарати А В С є ще в наявності, є майже готові, є готові.